Кліматичні умови в середній смузі Україні не дозволяють вирощувати огірки з насіння на відкритих грядках без додаткових плівкових укриттів. Ця популярна овочева культура дуже вимоглива до тепла і світла. При заморозках до 1 градуса молоді сходи можуть легко загинути, а при затіненні дорослі рослини будуть погано плодоносити, тому вирощування огірків в теплиці – найпопулярніший і поширений варіант серед українських овочівників. Популярні сорти огірків. Огірки в теплиці взимку і влітку здатні давати високий урожай, якщо забезпечити для рослин відповідні умови, а значить, при наявності обігрівається теплиці, ви навіть в зимові місяці зможете порадувати своїх близьких свіжими овочами, вирощеними без хімікатів. Перш ніж приступити до посадки, потрібно підібрати сорти огірків для теплиць, адже далеко не кожен сорт підходить для вирощування в таких умовах. Наприклад, бджолозапильні сорти доведеться щодня запилювати вручну, комахи в теплицю залітають неохоче, а взимку їх і зовсім немає, інакше зав'язі будуть опадати. Найбільш популярні самозапильні високоврожайні гібриди огірків: Геркулес Ф1, салатний, Ємеля Ф1, засолювальний, Динаміт Ф1, універсальний, Зозуля Ф1, Анюта Ф1, Пікнік Ф1, Ліпут Ф1, Колібрі Ф1, Махаон Ф1, Календар Ф1, Квітневий Ф1, Кураж Ф1, Луховицький Ф1, Фін урожайні і при цьому досить невибагливі сорти, Московський тепличний, Зоря Манул, Граната Сюрприз 66, особливою тіньовитривалістю і пристосованістю до низької вологості відрізняються сорти Марфінський, Естафета домашній, Кміні, Верба, Регата Раковський, Український. Детальна технологія вирощування огірків в теплиці. Для пророщування насіння огірків рекомендується температура от 22-25 градусів, тому якщо теплиця не обогріваємая плівкового типу, посів насіння здійснюють в домашніх умовах в першій половині квітня, щоб пересадити в теплицю вже готову розсаду до середини травня. У обігріваються теплицях висівати насіння огірків можна в будь-який час року. Підготовка ґрунту. Огірки люблять родючі ґрунти, насичені органічними добривами. Щоб вирощування тепличних огірків принесло хороші результати, заздалегідь підготуйте ґрунтову суміш перегною і торфу по два частини, один частина тирси, краще старих, деревної золи 3 стл і нітрофоски 1 стл. Можна купити готовий почогрунт з добривами. Поверхня ґрунту розрівняйте і розсипте зверху мінеральні добрива. Потім покрийте поверхню плівкою і залиште на пару тижнів, щоб добрива вбралися.
Це допоможе захистити сходи від хвороб огірків, підвищить урожай і поліпшить смакові якості плодів. Калібрування і знезараження насіння. Найкраще вирощувати огірки в теплиці з насіння, яким 2-3 роки, так як вони забезпечать найбільшу врожайність. Відкалібруйте насіння вручну, видаливши хворі та порожні, потім слід знезаразити насіння від хвороб і шкідників, поклавши їх на 12 годин в ганчірочку, змочену соком алою або розчином мікроелементів. До літра гарячої води додайте борну кислоту і мідний купорос на кінчику ножа, а також чайну ложку нітрофоски. Потім промийте насіння в проточній воді і викладіть їх між шарами вологої марлі, щоб помістити в холодильник для загартовування. Загартовування проводиться при температурі близько 0 градусів протягом тижня. Не забувайте час від часу зволожувати марлю. Вирощування розсади. Розсаду рекомендується вирощувати в маленьких горщиках або пластикових стаканчиках. Кожне насіннячко поміщають по одному в горщик на глибину 2 см. Засипають шаром ґрунту і накривають зверху вологою тканиною, щоб верхній шар ґрунту не пересихав. Висівати насіння для розсади ви можете 10-15 днів. Посадка огірків в теплиці конвеєрним способом забезпечить вам безперервний урожай протягом усього року. Поки не з'являться перші сходи, температура в теплиці повинна підтримуватися на рівні 2-5 градусів, а з появою паростків на 5 днів потрібно знизити денну температуру до 1-5, а нічну до 1-2 градусів. Поливати розсаду слід раз в 2 дня, періодично підгодовує розчином коров'яку з розрахунку 1-6. Після підгодівлі обмивайте розсаду чистою теплою водою. Пересаджування розсади і догляд за огірками. Через місяць починається пересаджування розсади. У стелажних теплицях розсаду висаджують на стелажі, покриті ґрунтом, а в інших типах теплиць просто формують рівні гряди. Можна висаджувати рослини в гряди прямо в горщиках, заглиблюючи в землю на висоти горщика. Між рослинами відстань повинна бути не менше 20 см, а між рядами не менше 90 см. Вдень в теплиці слід підтримувати температуру на рівні 2,5-3,0 градусів з обов'язковим провітрюванням в сонячні дні, а вночі в межах 1-5 градусів. При появі третього справжнього листка роблять першу підгодівлю добривами, друга підгодівля здійснюється на початку цвітіння. Під час плодоношення можна підгодувати огірки 4 рази розчином коров'яку або розчином курячого посліду. До цвітіння рекомендується поливати огірки раз в 5 днів після цвітіння. Через день.
Але якщо ви помітите, що листя почали подвядати, це сигнал до термінового поливу. У міру росту рослин їх потрібно буде акуратно підв'язувати до двох дротів, натягнутим у верхній частині теплиці. Особливості вирощування огірків в теплицях взимку. Перед тим, як вирощувати огірки в теплиці, варто врахувати найбільш ймовірні труднощі, з якими вам доведеться зіткнутися. Перша проблема – це недолік вологи в повітрі через пічного або водяного обігріву теплиць. Оскільки огірки дуже вологолюбні, вам доведеться постійно піклуватися про підтримку комфортної вологості повітря. Розставляйте листи, бочки з водою, зволожуйте підлогу, труби, оприскуйте рослини з пульверизатора. І якщо вас цікавить вирощування огірків взимку в грудні-січні, тоді починайте висівати насіння в кінці вересня, а розсаду висаджувати в кінці жовтня. Але врахуйте, що через нестачу сонячного світла в січні-лютому вирощування огірків в теплиці взимку практично неможливо без додаткового штучного освітлення. З підвищенням освітлення поліпшується якість плодів і збільшується вміст аскорбінової кислоти і цукрів в плодах. Бажано підвішувати лампи спочатку на висоті 50 см над рослинами, а в міру їх зростання піднімати лампи вище, до 1,5 м. Обов'язково стежте за температурним режимом в теплиці, не повинно бути різких добових перепадів температур і зниження температури менше 1-0 градусів, інакше листя будуть активно рости, але плоди перестануть наливатися, а коренева система не зможе вбирати воду. Тепер ви знаєте, як виростити огірки взимку, а значить, до новорічного столу у вас буде власний урожай смачних домашніх огірків.